Sidewinder Compact 2 від американського бренду Streamlight. І це одне з найкращих рішень, яке я тримав у руках. І давайте по порядку. Де ви бачили, що ліхтарик використовував декілька типів батарейок? Ну, можливо, бачили і напишете про це у коментарях. Але додайте ще цей до списку, оскільки він живиться батарейками типу CR123A та батарейками 2А. Другим пунктом є кількість світодіодів. Окей, їх лише 4, але кожен світодіод – це окремий колір. В нашому випадку присутній білий, червоний, синій та інфрачервоний. Як на мене, це дуже добре мати таку кількість кольорів. І щодо корпусу. Виготовляється він із надміцного полімеру, і більша частина агресивного середовища йому не страшна. Також він витримує падіння на бетонну поверхню до 3 метрів. А дана сталева кліпса служить універсальним кріпленням як на елементи спорядження, так і на шоломи. Для цього у продажу присутнє додаткове кріплення. Я казав вам стосовно живлення. Так от, при необхідності заміни батареї, знімаючи кришку, ви її не втратите, оскільки вона закріплена за корпус. А ущільнюючі кільця створили захист IPX7, що дозволить занурити ліхтарик на глибину до 1 метру, хвилин на 30. Але я не знаю, на що ви це будете робити. А от полікарбонатна лінза ліхтаря захищена від легких подряпин спеціальним покриттям. А тепер перейдемо до самого цікавого. Ліхтар має 4 кольори, і для того, щоб перемикатись серед них, необхідно піднімати верхню кнопку та прокручувати. Також присутній інфрачервоний колір, який працює у невидимому спектрі для людини. Тому з іншої сторони присутній напис, при повертанні якого буде 100% знати людина, що інфрачервоний вимкнутий. Також кожен колір має 4 рівні яскравості. Для того, щоб замінити колір, необхідно натиснути та затиснути кнопку, після чого буде змінюватися яскравість. Також на кожному кольорі присутній режим стробоскопу. Подвійним натисканням він вмикається. А для того, щоб його вимкнути, достатньо натиснути на кнопку один раз. І, як завжди, з мене прикольні штуки на огляді, а з вас лайки.